Наші вітання. Автомобіль у нас Skoda Octavia Tour, 2002 рік, двигун стоїть 1,9 турбодизель. Маємо проблеми по системі охолодження. Подивіться, який бачок. Бачок брудний, чорний. Пічка не робить, зовсім холод видає. В системі дуже багато бруду. Зробили підключення на передній радіатор. Фільтр запакувало відразу і немає навіть проходу. Зараз включу ще раз. Подивіться, що там твориться. О, трошки збігає вже. Оце з переднього радіатора. Ну, капець просто. Тому миємо цю систему. Вона, можна сказати, в запущеному стані. Мабуть, використовувався неякісний антифриз або несвоєчасна заміна антифризу. Тож помиємо, побачимо, скільки бруду намиємо. Тягнув фільтр, тому що забиває сітку, не дає працювати. Подивіться, ужас. Промиваємо фільтр, ставимо знову. Помив фільтр, знову чистенький, бачимо, кидає. До речі, хотів сказати, що на радіатор пічки ми підключились уже перед тим, як навіть записати відео. Радіатор пічки трошки піддався промивці, вийшов на 60 плюс градусів, але не на свої робочі показники. Тобто він уже там підзакоксований добряче і проситься його заміна. Власник уже знає про цю проблему, буде міняти радіатор пічки. На жаль, в автомобілях, в яких радіатор пічки не виходить на ліву сторону або на праву, ну, ми не беремося за таку заміну, це зйом торпедо. У нас немає на це часу, це довга робота, муторна, тому поїде власник міняти його десь в другому місці. Зараз приводимо в порядок систему охолодження і далі залишається тільки замінити радіатор. Вже почистив фільтр другий, ну і бачите, ще підсипає. Дуже-дуже брудна система. Але бачок, подивіться, що в ньому. Капець. Навіть не знаю, чи вдасться нам такий бачок відмити. Ну, будемо пробувати. Зробили підключення на двигун, передній радіатор промили, чистенький фільтр. Вмикаємо апарат.
Будемо гріти автомобіль, перевіримо роботу термостата і заодно побачимо, скільки бруда буде в самому двигуні. Миємо двигун, бруда вже багато, термостат ще не відкрився. Приблизно 74-75 градусів зараз має температуру рідини. Гріємо далі, щоб відкрився термостат. Термостат спрацював, на 87 градусах почалось відкриватись, приблизно 88-89 повністю відкрився. Бруда сипе просто дуже багато. Ну, дивіться. Система дуже запущена. Не допускайте до такого стану, вчасно змінюйте антифриз, використовуйте гарний антифриз, а то буде отаке. Радіатор пічки вбило, треба міняти. Система в занедбаному стані. Мили бачок, вийшов на
На що ще?
подвір'я, в нас дощик накрапає. Подивіться, який став, який був. Є місця там крапальові такі маленькі, не домилось, але вражаючий результат.
Купіть на БМВ, Ауді.
По зрівнянню з тим, що було, ну просто, можна сказати, ідеальний. Супер. Ставимо на автомобіль. Зняли фільтр, уже хочемо помити, бо не видно, чи сипе, чи ні. Доволі багато бруду, це з самого двигуна, без радіатора пічки, без нічого, без переднього радіатора, сам двигун. Доволі багато. Чистили тільки що фільтр чистий і без прогазовочки, вроді кажеться, немає бруду. Дивіться, що якщо газувати помпою. Сипе добряче. Да, дуже брудна система. Дивіться, прогазували і ще зібрали доволі багато бруду. Вирішили зробити четверте підключення контрольне. В деяких автомобілях, коли брудні системи, ми робимо підключення на двигун як і зі сторони великого кола, так і з сторони малого. Тобто на ті патрубки, що на пічку йдуть, ми в них теж якби з другої сторони підключаємось. Зараз зробили підключення на них І ще трохи підсипало з малого кола. Але вже бачимо, що вже перестало підсипати. Оце з другого фільтра ще скільки зібрали бруду, і це все з двигуна. Тому вже будемо <clears throat> робити промивочні роботи і збирати весь автомобіль. Закінчили промивку системи в Шкоді Octavia Tour. Подивіться, який бачок, який антифриз. Власник привіз свій антифриз, але він Хепу G12 взяв, гарний антифриз, тобто немає питань. Зараз прокачуємо систему, прогріваємо, але в цілому вже все вийшло гарно, система промита. Пічка вийшла на 60+, але ну, видно, що по радіатор пічки закоксований дуже. Власник вже придбав новий радіатор пічки і поїде на заміну. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Контакти наші будуть під відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підтримайте український контент. Всім дякую за перегляд, гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!